А для білочки зима зовсім-зовсім не страшна, бо в дуплі так тепло білці, а у лісі стрип по гілці, і вже білочка зігрілась. Гарно в лісі роздивилась, що до чого, і в дупло поспішила, бо давно теплий чай чекав з шипшини, а ще сушена калина, і грибочки, і горішки, жолуді, й смачнючі шишки. Всього має білка спритна. Працювала ж добре влітку, і восени не дармувала, і про їжу гарно дбала. Працювала навесні, потім влітку і восени. Тож зимою білка пані, бо смаколиків у жбані має повно. До весни буде білочка в дуплі без роботи. Що ж, пора пити чай, ням, смакота. А щоб гарно смакувати, треба добре працювати. Там, де лінь, добра нема, каже білочка руда. Автор Марина Семйоник.